І детальніше повернутися до теми фейків, які е, Кремль закидає в інформаційний простір з приводу е, домовленостей і перемовин, які начебто зараз тривають із сепаратистами. Ми зателефонували поговорити із головним редактором Еспресо ТВ Вадимом Денисенком. Е, доброго ранку, пане Вадим.
Доброго.
Е, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому, е, навіщо Росія через О Б С Є, бо ми бачили інформацію Інтерфаксу, що О Б С Є начебто розповідає про перемовини української сторони з сепаратистами. Навіщо вони це роблять? Яка, як, яка причина?
Ну, насправді це, в принципі, частина інформаційної війни. Тобто давайте не будемо забувати, що е, вчора з'явилася інформація про те, що Путін збирається зустрічатися із Обамою під час е, саміту Великої Двадцятки е, або е, під час там іншого міжнародного заходу. І Держдеп С Ш А змушений був е, дуже швидко реагувати і заявляти про те, що ні про які переговори між Обамою та Путіним зараз дво, чи двосторонні, чи в будь-якому іншому форматі е, розмов взагалі не йдеться. Тобто, насправді, це велика частина інформаційної війни. Вони повинні весь час показувати, що е, вони повинні в, для свого глядача е, показувати легітимізацію е, Д Н Р, Л Н Р, вони повинні показувати, що е, насправді Київ пішов на великі поступки, показувати, що е, ну, в принципі, все йде по плану Путіна. При цьому е, до правди тут дуже мало що е, можна віднести. Тобто, по суті, це великий інформаційний фейк, який розрахований на, по-перше, заплутування е, глядача, тому що, ну, ви розумієте, людина прочитала, що відбуваються там переговори такі-то і такі-то, бо мають відбутися. Е, ну і всі вважають, що да, звичайно, вони, значить, відбудуться. Тобто відбувається велике запудрювання, знову ж таки, мізків з однієї сторони, з іншої сторони, це велика інформаційна війна.
Це запудрювання мізків відбувається взагалі без ніякого підґрунтя, чи там дійсно беруть участь представники О Б С Є, чиїми словами доноситься ця неправдива інформація?
Ну, ви ж розумієте, що, в принципі, ми всі прекрасно розуміємо, що рано чи пізно все одно переговори якісь будуть відбуватися. Ну, от ви знаєте, що там класичний приклад світовий – це ізраїльсько-палестинський конфлікт, там переговори ведуться от уже без малого п'ятдесят років. Тобто, за великим рахунком, да, звичайно, рано чи пізно якісь переговори будуть, але питання, чи А, в тому форматі, Б, чи будуть там залучені той самий Захарченко і Плотніков, які, по суті, перетворюються на сьогоднішній момент на головних терористів, В, чи будуть долучені сюди там інші країни. Тобто, насправді, це, це як в тому анекдоті про невістку. Тобто, що, в принципі, вона проститутка, але ж у мене і, і про дочку, яка насправді, яка проститутка, але насправді у мене і дочки немає. Тобто, це велика інформаційна війна, яка має один відсоток правди і дев'яносто дев'ять відсотків брехні.
І трошки зачепивши цю інформацію, от є останні соціологічні дослідження, про які ми повідомляємо наших глядачів, що росіяни все менше підтримують політику Путіна щодо сходу України. Чи від цих змін цих електоральних вподобань свого населення Путін якось коригуватиме свої дії, чи, маючи наступника, він все ж таки не, не схаменеться?
Ну, в принципі, я хотів би сказати, що ну, це, це дослідження Левада-центра, яке справді зафіксувало. Левада-центр – це е, найбільший, напевне, одна з двох найбільших соціологічних фірм Російської Федерації, і яке справді зафіксувало те, що е, населення не підтримує, е, скажімо так, рівень підтримки дії російської влади саме на Донбасі, він дещо знизився. Але, ну, якщо е, відійти від цих цифр, які насправді не є критичними для е, Путіна і не є критичними для російського режиму, е, якщо відійти від цих цифр, потрібно говорити про е, дві, е, напевно, великі зміни, які відбулися протягом останніх трьох е, місяців в Російській Федерації. Е, перша зміна, яка справді відбулася, це те, що, напевне, основна маса населення е, нарешті почала розуміти, що справді росіяни беруть участь в е, кампанії на Донбасі, що російські війська беруть участь в кампанії на Донбасі. Тобто ще три місяці е, вважалося повним фейком, брехнею, що насправді це абсолютно внутрішні якісь розборки, і це якісь ополченці і так далі, і так далі. Насправді росіяни починають це розуміти, а це не може не викликати відчуття тривожності. І сховати цей факт уже фактично неможливо, і тому зараз російська пропагандистська машина шукає будь-які виходи із ситуації для того, щоб показати, що це абсолютно правильно, що це розумно. Їм потрібно в очах населення, свого ж населення, легітимізувати російські війська там. І саме тому з'являється заява <clears throat> уповноваженого з питань дитини Російської Федерації Астахова, який звинувачує українські війська в обстрілі школи в Донецьку, вчорашньому обстрілі, який зробили терористи, і розповідає про те, що Порошенко повинен попасти в гієну огняну. Тобто, насправді, підміняється, знову ж таки, ведеться велика інформаційна війна. Інша частина змін, які відбулися всередині Російської Федерації, про що ЗМІ не пишуть, але те, що розповідають мені достатньо багато моїх знайомих, це те, що абсолютно змінилося, у Путіна з'явилася нова кличка. Тобто, по суті, фактично дев'яносто відсотків населення Російської Федерації перестало називати Путіна Путіним, а починають називати його Вовка. І це для нас всіх дуже хороший сигнал, тому що от весь час в розмовах люди говорять: «Вовка сделал, Вовка сделает, Вовка правильно йде, Вовка неправильно йде». Тобто, по суті, ми можемо згадати ситуацію пізнього Брежнєва, який несподівано із Брежнєва, чи з Генсека, чи з будь-кого, чи з Леоніда Ілліча він перетворився на Льоньку. Або е, <clears throat> Наш Ільїч. Тобто з'явилися зменшувальні форми, які, по суті, є певним першим кроком до анекдотичності образу і до, скажімо так, змаління образу. І для нас це насправді хороший такий позитивний сигнал, який, ну, потрібно, очевидно, все ж таки все більше доносити до наших представників так званого опозиційного блоку, до нашої п'ятої колони де-факто, і людей, які їх ще досі підтримують.